Всім привіт! З вами Irina, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Сьогодні буде дуже багато принцеси Кетрін, також інші Маркли, окрім Меган, дали про себе знати і дали знати, що думають про шоу Меган. Королівських робочих виходів було дуже багато, все було дуже красиво, були нові красиві брошки. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Ну, звичайно, найпершою, найцікавішою новиною є те, що спочатку Кетрін та Вільям відвідали матч по регбі. Уельський Вільям є патроном уельської спільноти по регбі, а Кетрін англійської. Принц Вільям є патроном Валійського цього регбійного союзу з 2016 року, тоді як патронат Кетрін над регбійною лігою Англії є її такою новою королівською роллю. Вона зайняла цю посаду в лютому 22-го року в рамках призначення, яке стало першим із колишніх патронатів принца Гаррі, після того, як вони з Меган відмовилися від своїх королівських робочих ролей. Матч, який відвідали Кетрін та Вільям, якраз таки був між Уельсом та Англією. Цікаво, як вболівати, коли ваші дві команди грають. В будь-якому випадку будеш радий в кінці. Перед матчем Кетрін та Вільям відвідали травмованих гравців з регбі, їх підтримує уельська організація. До речі, Вільям є патроном і цієї організації, вона була створена ще у 1972 році. Після матчу Кетрін пішла в роздягальню для того, щоб привітати гравців. Шкода, що вони цього року Джорджа з собою не взяли, як це було в 22-му році. До речі, Анна також відвідала Six Nations Match, але у Франції. Він був між Шотландією і Францією. І, звичайно, у цей понеділок, 17 березня, у Кетрін був офіційний вихід до Дня Святого Патріка. Нам про це сказали завчасно, тому і ми її дуже очікували. Після прибуття до табору в центр Лондона Кетрін спочатку оглянула війська. Якість зйомки її прибуття на таких заходах, вона завжди якась жахлива. Якщо тільки спеціально таблоїди не знімають додатково, то якість палацу вона завжди ніби знята на тапок. Вона розпочала день з привітання полковнику під час маршу та зустріла ветеранів Ірландської гвардії, а також молодших курсантів з Північної Ірландії, відомих як Міні-Мікс. А потім один з охоронців подарував їй традиційні гілочки трилисника. Це символ цього свята – трилисник. Потім вона пришпилила його до свого пальто поряд з брошкою, яка швидше за все вважається трилисником від Картьє, яку вона вже багато років надягала. А традиція, щоб жінки королівської родини брали участь у параді саме Ірландської гвардії, ще йде від 1901 року. А на Кетрін ця брошка від Картьє – це дуже-дуже історична брошка. Надягає її кожного року. Ця брошка, вона не належить королівській родині, вона належить Ірландській гвардії. Тобто, по суті, Ірландська гвардія, вона позичає королівським дамам, які пов'язані з полком.
Незважаючи на те, що популярність прикраси пов'язана саме з королівською родиною, історія її походження все одно залишається не до кінця ясною. Історики вважають, що королева Олександра була першою власницею брошки. Згідно з ілюстрованою історією Ірландської гвардії, книга, яка була написана Джеймсом Вільямсом, вона містить передмову, що герцог Кембриджський, за його замовленням, від Картьє була створена ця брошка і була подарована полком принцесі Мері, королівській принцесі. Вільсон пише, що коли принцеса Мері померла, то брошка була придбана полком на аукціоні її особистих коштовностей. І потім саме тоді цю брошку почала носити королева мати. Після смерті королеви матері в 2002 році принцеса Анна вже ходила з цією брошкою на заходах, пов'язаних з Ірландською гвардією, а з 2011 року брошку, звичайно, передали принцесі Кетрін. Частина протоколу є також ірландський волкодав. Частину цього параду Кетрін погладила Турлоу Мора, це якраз таки оцей ірландський волкодав, він вважається талісманом полку. І вона подарувала йому гілочку трилисника. Мені цей волкодав здається просто собакою Баскервілів. Він такий величезний, і поряд з ним Кетрін здається просто тростиночкою. Пізніше в їх їдальні Кейт випила пінту Гіннеса, коли старший гвардієць виголошував за неї тост. І, звичайно, тричі ура полковнику в полку. Взагалі, Кетрін і пиво виглядають, на моє дивування, дуже гармонійно. Вона може навіть от просто випити пиво красиво. От що таке красива жінка. А також принцеса Уельська в цей день нагородила солдатів медалями за довгу службу і за добру поведінку на знак їхньої відданості армії. Кейт стала полковником армії після того, як прийшла на посаду чоловіка. Спочатку цим полковником був Вільям. Минулого року вона, звичайно, пропустила це свято, цей день, але саме їй минулого року вона писала того самого листа. Один з гвардійців поділився, що Кетрін йому і вовкодаву побажала удачі, а також він сказав, що він точно може сказати, що її королівська високість любить ці заходи, тому що вона завжди знаходить час, коли може, навіть коли вона не була нашим полковником, приходити до нас. Тут насправді Кетрін була б не Кетрін, якби вона не знайшла дітей, з якими можна взаємодіяти. Її таблоїди так прозвали – Children's Princess. У Кетрін був доволі цікавий образ сьогодні, звичайно зеленого кольору. Цього разу на ній було пальто Макквін, Олександра Макквін, яке вона вже надягала у Бостоні в 22-му році. І капелюшок також не новий, він з 2019 року ще. До свого образу вона додала сережки Кікі Макдуган з зеленим турмаліном. Вона також носила саме ці сережки на параді до Дня Святого Патріка у 2019 році.
При тому, що Кетрін завжди виглядала красиво на цьому заході, мені особисто 25-й рік чомусь сподобався найбільше. Хоча об'єктивно абсолютно всі її виходи були гарні. У 2012 році це був її перший день Святого Патріка. Тоді вона ще як герцогиня також обрала зелений колір, але був коричневий капелюшок. І на відміну від своїх пізніших образів до Дня Святого Патріка, її пальто, тоді від Емілії Вікстед, вона, до речі, його також у 2013 році надягла, воно було не з високим горлом. Вони з Вільямом на цих фото такі бусі, просто малесенькі, ще такі юні. У неї за 2014 рік тоді так причепили трилисник, що навіть і брошку було не сильно видно, але все одно доволі красиве пальто, пальто Хоббс, і капелюшок був від Джини Фостер. У 2015 році Кейт була вже <laughs> сильно така вагітна в цей момент, і це, напевно, єдиний рік, коли її образ був не зелений взагалі. У 16-му році Кейт вперше пропустила парад, я змогла знайти пояснення тільки, що вона захотіла провести цей час з дітьми. А в 2017 році у неї був дуже красивий образ пальто Кетрін Волкер. У 2018 році Кетрін знову була вагітна, і вона обрала пальто для вагітних від Кейт Уокер в поєднанні з капелюхом Джина Фостер. Вона вперше його надягла ще якраз таки на Святого Патріка в 2014 році. У 2019 році мені, до речі, також сподобався її образ. Це було нове пальто спеціально для цього заходу. А в 2020 і 2021 Кетрін пропускала парад 2 роки підряд через пандемію ковіду. В 2022 році красивий образ, але мені здається, що <laughs> трішки завеличкий якийсь капелюшок. Але тут вже така довжина пальто Кейт, от Кетрін, як вона його любить. В 23-му році дуже гарне, але воно, погодьтеся, ніби як не зовсім зелене, таке блакитно-зелене, щось таке цікавий кольор. Кетрін личить, і це також було пальто від Кетрін Вокер. І ось образ 25-го року, напевно, мій фаворит. Мені здається, що, можливо, мені на ній для цього свята більш темні кольори зеленого кольору для цього свята виглядають цікавіше, прям розкішно. У 24-му році, як ми з вами проговорили, Кетрін, звичайно, пропустила цей день, тому їй дуже раді в 25-му році. Виглядала вона фантастично, вона ще в кінці зробила фото з офіцерами та сержантами, всі стоять такі щасливі, типу, о, з нами принцеса Кетрін. Стало відомо, що цього тижня у Вільяма таки буде міні-візит до Естонії з 20 по 21 березня. Будемо з вами слідкувати за ним в телеграм-каналі. І Кетрін, до речі, з ним поки не їде. Їде він туди в якості головнокомандувача полку «Мерикан» і дізнається більше про те, як цей підрозділ підсилює східний фланг НАТО в рамках операції «Кабріт». Але Вільям у нас не єдиний, у кого найближчий час очікуються тури, скажімо так. Палац все ж таки офіційно підтвердив, що у Каміли і Чарльза буде тур, вони відправляються до Ватикану та Італії з 7 по 10 квітня. Я отак подумала, оце у нас з вами буде просто середина квітня. І подкаст Меган, ми з вами про це зараз трішечки пізніше згадаємо.
І тур короля з королевою, є у мене підозра, що в цей тиждень, в середині квітня, новини вийдуть в п'ятницю для того, щоб все це просто обійняти. З робочих виходів у короля Чарльза був вихід, він відвідав королівський коледж для медсестер. Його вчили робити масаж серця. І я буду мільйон разів це казати, я обожнюю виходи Чарльза та Каміли за гумор, сміх, це виглядає неперевершено. У Каміли також був вихід, вона провела святкування 15-річчя Women of the World. Захід пройшов в Букінгемському палаці. Каміла повертається до своїх таких синіх образів. Також 14 березня в Букінгемському палаці був ще один захід, але це вже був захід короля. Пройшов водно-кліматичний прийом у підтримку водних ресурсів Британії. Софія Единбурзька відвідала 69-ту комісію ООН по попередженню сліпоти як амбасадор цієї програми. А також пройшов фестиваль Челтерхем. Цей фестиваль відвідали, звичайно, Зара та Майк Тіндели, звичайно, так як Зара є директором цього іподрому. В перший день жовтий капелюшок був незвичним для мене, якийсь такий трішки, трішки, трішки незвичний. Її образ темно-синій на четвертий день мені сподобався набагато більше. На другий день разом з Зарою була неочікувана принцеса Євгенія. У них удвох бордо капелюшки, але мені капелюшок зараз сподобався набагато більше. Капелюшок Євгенії якось для мене завеличкий, але, звичайно, і має право на існування. Цього дня також була королева Каміла. Вона відвідала другий день фестивалю Челтерхем разом зі своїм колишнім чоловіком Ендрю Паркер Боулзом. Я прям очікую знову статті про те, як це було минулого року, що вона Чарльзу зраджує. Також було двоє її дітей. Брошки Каміли, ну неможливо не помітити. А королева Каміла, вона взагалі неодноразово носила цей набір брошок ще до того, як вони одружилися з королем Чарльзом на Різдво 2007 року. Квіткові брошки королеви виготовлені з 14-каратного жовтого золота, і вони мають фіолетові аметисти і яскраву жовту емаль. Кожна ніжна пелюстка прикрашена діамантами, і всі вони ведуть до однієї перлини, яка розташована в центрі. Тут брошок дві. Дуже складно сказати точну вартість, але роял-експерти сходяться на тому, що вартість однієї брошки 40 тисяч фунтів стерлінгів. Немає точної інформації про походження цієї пари брошок. Вважається, що це взагалі сімейна реліквія саме родини Каміли, як і доволі багато виробів, які є в її особистій колекції, тому це навіть не подарунок від Чарльза. А третій день цього фестивалю відвідала принцеса Анна, і на ній неочікувано червоний образ дуже красиво виглядає. Цього тижня робочий вихід навіть був у неймовірної Бергіти, герцогині Глостерської. Вона відвідала захід на честь 150-річчя школи Кроудон.
А 17 числа король Чарльз вже в цей понеділок провів свою першу аудієнцію з новим прем'єр-міністром Канади Марком Карней в Букінгемському палаці в кімнаті 1844, 1844. Ще одна новина, яку я трішки не очікувала, хоча чому би ні, Вестмінстерські очікують дитину вже цього літа. Тільки попереднього літа ми з вами говорили про їх весілля. Вестмінстерський – це один з герцогів, чий титул все ще йде разом з територіями. Тобто це не просто якийсь номінальний титул, а прямо такий сімейний дохід, як, наприклад, герцогство Корнуелу принца Вільяма. Тому дуже очікуємо новину влітку, у них вже має бути їх перша дитина. Скажу вам чесно, новини поки що повністю вкриті шоу Меган Маркл. З того, що вона робила прям сама, а не в 101 раз передивився хтось її шоу і знову там щось знайшов, вона дала інтерв'ю, ще одне інтерв'ю книжковому магазину. До речі, поки таблоїди <laughs> сперечалися, чи буде другий сезон шоу Меган Маркл, з'ясувалося, що у шоу не просто буде другий сезон, а другий сезон вже знятий. І ви не повірите, але шоу виходить цього року, восени, якраз акурат під завершення контракту Сассекських. Ну так, от поки ми думали, буде, не буде, вони його вже зняли. Самі рейтинги непогані, 2,6 мільйона переглядів, 12,6 мільйона годин переглядів з моменту публікації. Звичайно, повний TikTok і, в принципі, вся мережа в тому, що передивляється її шоу, хтось в захваті повторює її образи, те, що вона готує. Дуже багато людей публікують відео, вони навіть мені особисто попадалися, жінки, які надихнулися шоу Меган і вирішили зробити кожен свій день красивіше. Дуже багато людей її захейтили і знімають на неї карикатури, але це як завжди відбувається. Що цікаво, брат і батько Меган Маркл, Томас і Маркли обоє, дали інтерв'ю після виходу шоу Меган. Ну, в принципі, у брата з Меган не найкращі стосунки, скажімо так. Брат назвав серіал Меган позорним і сказав, що дякувати Богу, що вона більше не Маркл. І от він тепер буде відбілювати репутацію цього прізвища. Отак от. Батько шоу нібито не дивився, але бачив дуже багато шматочків, і от батько образився на Меган за те, що вона я не Маркл більше. І сказав, що її бабуся, тобто мама Томаса, перекрутилася у труні після таких її слів. До речі, саме шоу він також, скажімо так, захейтив, і він сказав, що Меган була на шоу дуже напруженою, так як будь-яке кулінарне шоу, воно тримається на людині, яка його веде. І в житті вона поводиться нібито інакше. Також він сказав, що він в шоці від слів Меган, що вони були бідні, так як це неправда. Він каже, що він водив її в дитинстві по ресторанам, і вони не були настільки бідними, що їй доводилося там супербагато фастфуду їсти чи чогось такого. Ну, це якесь вічне протистояння Маркл батьків і Меган Маркл, там вже хто з них <laughs> каже правду, ну, Бог його знає. Меган також анонсувала новий підкаст на Lemonade Media. Вона буде брати інтерв'ю у відомих жінок, які створили бізнеси. Називається «Сповідь жінок-засновниці». Вийде він якраз таки 8 квітня, це буде 8 серій подкасту. Фото з обкладинки красиве, Меган виглядає тендітно, я б навіть сказала, трішки по-королівськи, тому що синій красивий королівський насичений колір. Тому я вам кажу, у нас середина квітня просто купа всього, що має відбутися. Буде прямо таки супер завантажений тиждень. На цьому Меган на всьому не зупинилася. Взагалі, в принципі, з появою у Меган Інстаграму вона дуже багато викладає, багато взаємодіє з аудиторією, тому вона нам завжди щось підкидує. На День Святого Патріка вона не змогла пройти повз, і вона опублікувала, як готує зелені вафельки. Для дітей вони були викладені ще мордочками, а для дорослих просто, і плюс матча. Я думаю, що це дуже прикольно. Мені здається, діти таке запам'ятовують на все життя, це прикольно, вона зелененьке, з мордочкою, щось таке. А на цій ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу. Цієї суботи нас очікує незвичайне відео, яке занурить нас у світ життя аристократії періоду кінця правління батька Єлизавети і початку правління королеви Єлизавети. Тож підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб нічого не пропустити. Дякую вам, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро.